У департаменті соціальної політики Чернігівської міської ради продовжують прийом заявок і видачу транспортних карток, які дають право на безоплатний проїзд. Як повідомила директорка департаменту Ірина Марчук, опрацьовано майже 45 тисяч заяв. Близько 38 тисяч чернігівців отримали пільгові транспортні картки.
Людина приходить за заявою на призначення, на отримання транспортної карти, і десь через місяць вона може вже підійти і отримати готовий бланк цієї карти, готову картку.
Транспортні картки видають пільговикам безкоштовно. Витрати на себе взяла Чернігівська транспортна компанія. Однак в разі втрати або пошкодження картки її власнику доведеться сплатити за виготовлення повторної.
Вже такі випадки є. Є, коли люди вже отримали транспортні карти, вже встигли її загубити, приходять за повторною видачею транспортної картки. І в даному випадку ми попереджали, що в даному випадку буде платна видача транспортної карти. Вони сплачують 70 гривень на рахунок транспортної компанії і отримують повторно свою транспортну картку.
Інформаційна кампанія, яка останнім часом проводиться в громадському транспорті щодо необхідності отримати пільгові картки до 31 грудня, дала свій результат. Кількість людей, які щодня приходять до департаменту соцполітики, як на початку видачі карток у лютому, каже Ірина Марчук. Вона також зазначила, що видача пільгових карток, скоріш за все, не припиниться і після 1 січня.
Ця робота, як на мене, вона буде продовжуватися, тому що ми маємо ситуацію, коли кожного місяця є нові пенсіонери за віком, є нові пільговики. Ну і сказати, що 31 грудня закінчиться робота щодо видачі транспортних карток, ну я б так не казала. Робота ця буде продовжуватись і надалі. Я думаю, з управлінням транспорту все ж таки ми знайдемо механізм вирішення даних проблем. Люди не повинні втрачати право на користування безкоштовним проїздом.
В департаменті соцполітики нагадують, що для отримання пільгової транспортної картки необхідно мати при собі паспорт, ідентифікаційний номер, посвідчення щодо права на пільги, оригінали і копії цих документів.
Ми приймаємо щодня з понеділка по п'ятницю. Прийом здійснюється з 8 до 16 години. Будь ласка, з копії ми чекаємо, але без ажіотажу, спокійно, всі встигнуть, всі отримують, хто має на це право.
Поки що для проїзду у громадському транспорті пільговикам достатньо показати кондуктору відповідне посвідчення. З наступного року для безоплатного проїзду треба буде обов'язково мати ще й пільгову картку для реєстрації в системі. Місту це необхідно, аби врахувати реальний пасажиропотік, а також для відшкодування пільгових перевезень з міського бюджету.